Ми прагнемо вашої уваги ще буквально на одну хвилинку. По-перше, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. А по-друге, користуючись своїм правом на свободу слова і свободу думки, стаття 34 Конституції України, а також користуючись своїм правом на належні, безпечні, здорові умови праці, стаття 43 Конституції України, ми звертаємося до вас з важливою заявою.
Ми хочемо довести до вашого відома, що художнього керівника цього театру і режисера цієї вистави звинувачують в сексуальному насиллі і більш ніж багаторічних, десятирічних домаганнях до студенток своїх, акторок і працівниць Молодого театру. До поліції подано 4 заяви, відкриті провадження за статтею 153 «Сексуальне насильство». Двоє з потерпілих були неповнолітніми на момент вчинення злочину.
Хоча кримінальне провадження триває, ми можемо констатувати, що особливого прогресу воно слідство не демонструє. Всі подані заяви до Шевченківського управління поліція не хотіла реєструвати, поки суд не зобов'язав це зробити.
Прямо зараз ви подивилися виставу, яка наочно демонструє те, що насправді відбувається всередині театру, де головний герой є Андрій Білоус. Прямо зараз в цій залі знаходяться три дівчини, які свідчать про сексуальне насильство з боку Андрія Білоуса. Попри це, ще за нашою оцінкою, в нашому театрі більш ніж 80% працівниць віком до 40 років в тій чи іншій формі постраждали від сексуальних домагань з боку Білоуса. Та попри все це, він досі продовжує обіймати посаду.
Наразі у нас є підписана петиція про звільнення Білоуса, і ми чекаємо від КМДА на її розгляд. Глядачі, актори, митці, підтримайте нас, говоріть про це в своїх соцмережах, говоріть про це зі сцени, заходьте до соцмереж акторів, дізнавайтеся про цю проблему, будь ласка, поширюйте це, не мовчіть, не толеруйте насилля, не дайте цій справі затихнути, допоможіть нам доказати владі, що в сучасному суспільстві це не є нормою.
Театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра.
Ми вам дуже вдячні і дуже сподіваємось на ваше розуміння і підтримку. Хочемо поділитися з вами інформацією. Дякую вам.
Матеріалом.
Тримайтеся!